Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Другий день поспіль, Інформатор F M, гумористичне радіо. Сьогодні в нас неймовірні хлопці, і ми сьогодні презентуємо стендап-шоу історій е, і анонсуємо великий тур, е, який сьогодні ввечері прибуває, друзі, до Дніпра. І це не просто жарти, це комедія високого рівня від трьох майстрів, кожен з яких задає свій власний стандарт, стандарт якості.
Я, я, я би додав найкращі представники карпатського гумору. Ну, а, або як можна ще так назвати?
І Волинського.
Поліського, в кінці кінців.
А мені подобається. Хай буде просто карпатського.
Клас. Це Володимир Жогло, Ілля Клім та Вадим Дзюнько. Друзі, вас вітаємо.
Вітаємо вас і вітаємо
Вітаємо.
Вітаємо, вітаємо!
всіх слухачів і глядачів, я так розумію.
Так, у нас не просто інтерв'ю, ви можете побачити е, трансляцію наживо на YouTube-каналі Інформатор F M або на Фейсбуці Інформатора. І зараз головне питання. Як ви вважаєте, в Дніпрі що можна придбати за триста гривень?
За триста гривень можна купити в Дніпрі землю.
Так.
Правда, правда, по кілограмах, я вам так скажу. За триста гривень можна купити джентльменський набір, як і в будь-якому місті.
З'їсти борщика, наприклад.
Наприклад, можна шиканути в пузатій хаті.
До речі, це буде питання таке в нас. Ви там сьогодні відобідали.
Ну, звичайно.
Звичайно.
Вас, вас, вас пізнали?
В нас, звичайно, що впізнали. Звичайно, що впізнали, тому що
Але гроші взяли.
впізнали, гроші взяли і попросили ще віддати з попереднього разу. Так, так.
Про, про що ми говоримо? Друзі, задоволення, звичайно, не купиш, але, звичайно, сьогодні за триста гривень можна відвідати найкрутейший гумористичний захід. І у нас нова локація – це Нобель, М'юз Холл, Січеславська, вісімнадцять. Уявіть собі, триста гривень. Ви запрошуєте дружину, дівчину, коханого, можливо, ви запросите ходи.
Так, то концерт для всієї сім'ї.
І хлопці, і хлопці будуть вас е, смішити цей дев'яносто хвилин, так я
Так.
Так, щонайменше дев'яносто хвилин.
розумію?
Ну, ніби матч Динамо Київ. дев'яносто хвилин смішно. <laughs>
Отже, як, як провести вечір п'ятниці, ми вам вже розповіли.
Якщо ви нас слухаєте десь, може, в автомобілі або це, розвертайте зразу в центр, ми вас очікуємо.
Так. Ну, це вже наш не перший концерт в рамках туру. Ми вже відкатали програму, ми вже впевнені в тому, що все смішно, все гарно, все якісно, тому, шановні жителі Дніпра, чекаємо всіх ввечері.
Ой, і слухайте, важливий момент. Запрошуємо усіх військових на ваше шоу. Запрошення безкоштовне за, за
Абсолютно.
Однозначно.
реєстрацію, так?
Звичайно, звичайно.
Обов'язково, друзі, зареєструйтеся, і безкоштовно у вас буде квиточок, і обов'язково прийдіть і подивіться. Це шоу потрібно бачити. Хлопців і наживо, їх класно дивитися і в Ютубі, і от як для мене шоу історії, ну це, ну це дуже класна тема така. Вона наче пересікається із, і стендап, Вона наче і щось із життя. І таке
Все от на цьому базується якраз, тому що ми нічого не вигадуємо, люди хочуть, люди хочуть безпосередньості, люди хочуть щирості, і ми її даємо. Ми нічого не вигадуємо, і причому е, Вадима була історія, коли люди е, у Вінниці після концерту його підвозили і перепитували, чи це справді е, реальна історія.
М.
Вадим каже, ну так. І люди думають, що ми багато щось вигадуємо, додумуємо. Насправді ні, це реальні історії з життя.
життя найкращий автор.
Однозначно.
<laughs> Однозначно. Єдине, от, от, от як для мене, ви так сидите на, на, на диванчиках, ви, можливо, якось зробити якусь таку студію, як наче кухня.
М.
Кухонні історії, воно якось на кухні буде.
Кухонні історії, я вже знаю, хто у нас буде ведучий, Вадим.
Дуже негарно, напевно, їсти і, і жартувати, напевно, вже або то, або інше робити.
Але без столу, стіл вбираємо.
<laughs> А, сіл, тоді не треба на кухні.
<laughs>
Ну, насправді, антураж би був дуже хороший, але він якось, напевно, що звужує рамки і провокує на те, щоб там е, треба було б заходити в кадр, е, як на кухню, треба було щось готувати, треба було якась функція, дія.
Але якщо є е, поціновувачі, і вони зараз чують нас, е, шоу «Історії» на Ютубі, ви однозначно сьогодні на концерті від кожного з нас почуєте нову історію, якої нема в інтернеті. Ми вирішили...
І не буде.
І не буде, ви вирішили додати такого ексклюзиву, кожен свій виступ.
Я перепрошую, а ви що, наше питання читали?
І
Ні.
Бо, бо це було наступне.
нічого собі.
Вони досвідчені е, ведучі, досвідчені і радіоведучі.
Клас.
А, а до, до речі, я хотів запитати вас, ви, ну, Вов, ти вже не вперше у Дніпрі, ви, хлопці, теж,
Так, не перше.
Не вперше.
а ви вперше.
Ти... Ні, я був. Мені і завжди
Я кажу,
В дитинстві.
було класно. <laughs> Ні.
Тоді, ну, ну, Іллі ми <laughs> welcome, як то кажуть, можливо буде. Я хотів вас запитати, маленька історія, яка пов'язана саме з Дніпром у вас. Ну, така, яка смішна, може, а може...
Прекрасна, прекрасна історія в мене є. Ми жили свого часу на вулиці Фучика.
Так.
Ми винаймали там квартиру, коли ще їздили в Дніпровську лігу ка ве ен, колись була така.
Та була.
Це був дві тисячі восьмий рік, і е, в мене є така подруга Оленка Кучма, вона учасниця нашої команди ка ве ен Бомба була, і вона зайшла.
а вона ніяк не зв'язана з відомим...
З, фу, з Фучика, з Фучика.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні. Крім прізвища нічого не поєднувало.
Ага.
І вона підійшла в такий маф стояв, щоб купити, купити цигарок для хлопців. І вона запиталася в панянки, можна, будь ласка, цигарок? На що панянка їй сказала, извините, конфет нет. Вона, ну, ми, така згадка про <laughs> Дніпро молоді.
Ну, а у мене згадка так само про Дніпровську лігу е, ка ве ен, коли ми грали тут командою Торнадо Люкс, <laughs> і вийшло так, що ми в одній грі, ну, поганенько підготувалися, і ми чітко розуміємо, що ми там навіть не проходимо далі. І у нас Мішка каже, слухайте, є білети.
Є білети на поїзд. Прям, прям от зараз ми вже відіграли, і ми <laughs> вирішили на сцену не виходити, знаєш. І там ще багато команд, і ми сіли і поїхали, знаєш.
Ну, чому ні?
А, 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 а чоловік нам відомий дзвонить, е, ребята, ви де?
<laughs>
А ми кажемо, а ми вже трошки їдемо. Він каже, перша команда грає і не вийшла.
Ну, але в мене була дуже прикольна ситуація в Дніпровській лізі, що, як ви вже згадали про історію, що в нас е, фінал, а там якась така специфічна була розстановка конкурсів, що е, ми вже граємо, і там залишилося Денису відіграти чи біатлон, чи капітанку, я не пам'ятаю, якийсь конкурс, а ми вже розуміємо, що по балах, ну, ми, ми вже виграли.
А.
І ми вже стоїмо командою, і, здавалось би, і треба радіти, веселитися, але, ну, нема що робити, нема що робити. І тут приходить е, Юра Ткач, а він якраз в цей день отримав другу вищу освіту.
Братики, братики, братики.
І він каже: друзі, а чому ми так сумуємо? Дивіться, що в мене є там, а воно так дзеленчить в кульочку. І ми, і ми, та, і ми, від, і ми відзначили і по факту чемпіонство, і е, другу вищу освіту Юрія Ткача е, в один вечір в одній гримерці.
Цікаво, що він дістав? Так.
У нас, до речі, е, з Юрою Ткачом є таке, ми, ми давно з ним знайомі, навіть працювали постійно разом, як ведучі, колись, колись ще до тих.
Шоу «Колобки».
Та, що, <laughs> ні, і, але, але він, але він нам обіцяє вже декілька років прийти на інтерв'ю.
Ви навіть візуально похожі.
І не приходить. Вчора Вова Шумко вже записав для нього відео, як так. Можливо, і ви сьогодні
Ми запишемо однозначно.
Давайте психанемо.
обов'язково.
Я вважаю, що Ткачу і, і
У нього післязавтра день народження.
До речі.
кається вже другий день поспіль, розумієте?
Ну, не про Ткача, про ваше шоу.
Так.
Друзі, скажіть, будь ласка, чому саме у стендап? Вова почав, ну, стендап для тебе це нове якийсь жанр.
Нова, нова стезя. В мене вийшов тільки перший сольний стендап-концерт без матючків.
Я бачив.
Та, дуже приємно, дякую.
Я теж бачила.
Та, на каналі Stand Up Battle Club, якщо раптом є така змога і бажання, підпишіться, подивіться і прокоментуйте, мені цікаво буде ваша думка.
В Ютубі.
Це новий жанр і форма для мене, але, ну, сподіваюся, що зможу реалізуватися якісно. У мене є такі величезні титани гумору, і на яких мені можна...
Вадим.
М.
Вадим Дзюнько, очевидно, я на нього завжди орієнтуюся.
Ну, слухайте, зараз е, дійсно український стендап переживає такий величезний бум, тому питання, яка здорова конкуренція, яку ви відчуваєте? І друге питання, ваше відкриття за останні е, два роки в цій стезі. От кого б ви обрали для себе?
Ну, я так розумію, є, є якісь там поділення, є там, це, ну, в Києві свої е, банди. <laughs> А, є е, і на заході України стендап Battle Club, є ще...
Так, так. Бродячий.
А,
Є такий, ну, в Києві теж бродячий.
так, і, а, ні, про черепаху. Черепаха, це, так, це
У Львові.
У Львові.
Львові. Чим відрізняється і чи м, є якась конкуренція між київськими, там, дніпровськими хлопцями?
Е, ну, е, є такий, я не знаю, такий міф чи не міф, е, деякі київські коміки вважають, що у коміків заходу країни, е, однакові жарти, тобто, е, однакові теми, що баба впала з вишні, вони це називають так, що ми жартуємо про бабу. Але, <laughs> як, ну, в принципі, я, я ніколи не помічав, що там в мене багато матеріалу про бабу
Ну,
І про вишні.
і про вишні. І навіть якщо так, ну, в цьому немає нічого поганого, бо гуморист і стендап-комік, зокрема, жартує те, е, про що він живе і чим він живе. Тобто, якщо в мене баба впала з вишні, я обов'язково про це розкажу.
А, ну тобто, ну, такий стандарт, який так, гори, газда, е, лижник, о, ліжник, так все.
Е, е, так, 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 так.
<laughs> все.
Ні, ну не зовсім, ну не зовсім так.
Але
Ми, ви ж повинні розуміти, що є, є певні стереотипи, які вже просто себе віджили. До прикладу, якщо коли я починав е, ще це кавенівський період ще, то вже тоді моветоном було жартувати там, до прикладу, про взаємовідносини між зятям і тещою. І ти розумієш, що станом на сьогодні вже цей міф зник через те, що, ну, немає культурних обставин, в яких може цей стереотип розвиватися.
Я тільки доповню хлопців з своєї, як кажуть, колокольні. Адже, ну, наприклад, я в тому ж жанрі також не так і давно, але я додаю того, що мені не вистачає, коли я дивлюся других. Це трошки енергії, це трошки акторської гри. І, звісно, коли дивишся на наших концертах, а ми нагадуємо, сьогодні в центрі буде гарний, може хтось приєднався тільки і не може зрозуміти, що це тут відбувається.
Так.
Ми нагадаємо, що квитки дуже доступні, триста гривень від трьохсот.
Від трьохсот.
Ми хочемо, щоб ви доторкнулися за невелику ціну до цього гарного сакрального гумору.
В Нобель Мюз Холл
В Нобель Мюз Холл ми очікуємо всіх.
О вісімнадцятій,
І від,
о
О
а, о дев'ятнадцятій.
дев'ятнадцятій нуль нуль.
дев'ятнадцятій.
і від себе додаємо тільки одне, що ми тішимося. Ми не хочемо тут з кимось, з кимось сваритися. Ми тішимося, що є гарний україномовний гумор, бо це як у футболі, ви чітко розумієте. Якщо б'ємо по воротам, може заб'ємо. Якщо не б'ємо, то точно. До питання якості ще, може, є. <laughs> Там...
Є зауваги, але це, але це знову ж таки, це дуже суб'єктивна штука. Гумор різний. Хтось може казати, що от, е, впала баба з вишні, тому що, е, тому що люди, може, не до кінця розуміють, чому на такий формат гумору, там, до прикладу, який притаманний конкретним стендап-комікам, є запит. От і для них це дивно. Невже людям це цікаво? А насправді людям це цікаво. Колись е, сказав один стендап-комік фразу мені особисто в приватній розмові, сказав е, на виступі, він сказав фразу: «Друзі, це стендап, тут не буде жартів про тьощу». А потім він одружився.
І все.
І почалось.
І несподівано з'явилися жарти. Я думаю, аж, а де ж ця принциповість зникла? Ну,
Ну, це як Тарас Стадницький, так, йому виповнилося сорок, він почав е, жартувати для тих, кому за сорок. А, ну, до речі, я трохи слухав тільки, тільки на Іллю, і от, ну, я, я фанат, я, чесно, я фанат.
Приємніші поціновувачі.
Фанат, да, я поціновувач е, саме і творчості, і як персональний.
Ілля, ти не розумієш, я слово дракон чую вже тиждень. Дракон, дракон. Давайте дракона в студію.
У мене велике е, прохання. Я гадаю, що тобі потрібно е, озвучувати книжки. Тому що це ти сидиш Слухаєш цей голос, і в тебе такі картинки, ну, ну, це...
Шановні друзі, чоловік говорить правду. Якщо ви зараз додаєте трішечки звуку, запалите собі якусь ем, таку лампову історію і будете насолоджуватися цим голосочком, ви будете чути в один момент.
Ілля, Ілля.
А сьогодні можете почути його вживу і на сцені.
Тільки не Біблію, Ілля. <laughs> Будь ласка.
Якийсь там секс по телефону. Хочеш відвертої діалектної розмови, ге?
Що за...
Друзі, ви все маєте побачити наживо. Е, Я нагадаю, концерт о дев'ятнадцятій, М'юз Холл, Нобель, нова локація, Січеславська, вісімнадцять. Приходьте, бо це так, е, це тіл-, тільки початок.
Січеславська набережна. Не плу-, не плутай.
От ви сказали про зашквар в гуморі. А який він, е, гумор сьогодення? Що резонує з нашим станом? Е, Розкажіть, щ-, я-, які теми викликають там оплески?
По-перше, патріотичні, сміливі, адже, наприклад, в рамках наших концертів і в турі ми активно допомагаємо війську, і, звісно, є е, гарні прекрасні лоти, які ми сьогодні підготували для Дніпра. Е, вони викликають однозначно оплески, а також сміливі, сміливі теми і відверті. Особливо Вадим, він у нас взагалі розносить відвертістю.
Ну і, власне, сам жанр стендапу передбачає відвертість. Тобто, якщо там в, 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 на телебаченні рідко можна зустріти там і мат якийсь, і щось таке, що не можна сказати на стендапі, то в стендапі ти виходиш і говориш правду. Як в тебе все було, і інтим говориш такий, який він є. Тобто людям це близьке, ми нікого не обманюємо, і через то цей жанр подобається глядачам.
Сьогодні, друзі, обов'язково квиточки трохи ще є, трохи ще є. Ну і нагадую, що військовим сьогодні, нашим військовим, нашим захисникам вхід безкоштовний, але потрібно а, заздалегідь зареєструватися.
Ми будемо чекати всіх.
А от, до, от, до речі, е, перепрошую, е, ніякої гендерної політики, е, жіночий стендап, він на п'ятки наступає чоловікам.
Я, я б взагалі не розмежовував поняття жіночий стендап і чоловічий стендап. Я вважаю, що в нас серед найбільш успішних е, стендап-коміків, я- якщо говорити комерційну складову е, і, ну, і аудиторію, не забувайте в, в, кількість аудиторії, то е, дівчата проявляють себе дуже плотно.
Угу.
Е, топ-коміки в Україні.
Давай скажемо просто момент, що Алла Волкова – це перша стендап-комікеса, яка і, стен... і чоловіки до того теж не збирали палац спорту в Києві. Перша. Далі вже був Вася Байдак, але першою була Алла Волкова. Це теж заз... слід зазначити.
Ну, а якщо говорити про нас, у нас е, мінімально е, сексистських е, якихось наративів. Максимальний сексизм – це я виходжу під бобула, а так?
Треба зазначити теж для глядачів, що ми каблуки. Так, ми...
Ми однозначно.
<laughs> Так.
Та, вони однозначно.
Друзі, ми би балакали, балакали, а все ж таки радіоінтерв'ю це е, певний час, невеличкий час.
Не виганяйте нас!
Ні-ні-ні.
Дніпряни, сьогодні зустрічаємось.
А ви ж не, не, не останній раз до нас приїжджаєте.
Ні.
Наступного разу ми ще обов'язково поговоримо. Ще нагадуємо, друзі, сьогодні в рамках шоу «Історії». Ну, по-перше, підпишіться.
На шоу історії а, в Ютубі. Хлопців, підтримуйте їх і в Інстаграмі. Ну а сьогодні обов'язково о дев'ятнадцятій прийдіть у Nobel Music Hall на Січеславській набережній вісімнадцять і підтримуйте хлопців.
вісімнадцять.
Зарядіться. Обов'язково. Я, як я то називаю, Карпа... ну, ну для мене це карпатський гумор, я його об'єдную. Тому що кажуть, Західна Україна, Захід України.
Хай буде.
Ні, то, то є от такий вайб.
Мгм.
А Карпати там великі, вони є і в Хмельницькому.
О- Однозначно, глядачі сьогодні це відчують, ну а ми, в свою чергу, обіцяємо вам е, тка- ткача привести за руку на стол.
<laughs>
А якщо, друзі, ви пропустили це інтерв'ю не спочатку, можна передивитись на YouTube Інформатор еф ем або у Фейсбуці Інформатора. Запрошуємо.
Друзі, Ілля Клим, <laughs> Володимир Жогло
Володимир Жогло і Вадим
І
та Вадим
Дзюнько.
Вадим Дзюнько.
Дзюнько.
Дякую вам, що слухали. Дякую за можливість висловитись і приходьте на концерт.
До зустрічі!
Всьом па-па.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.